До Всесвітнього дня здоров'я в різних куточках Одеси розташувалися ось такі пункти вимірювання артеріального тиску всім охочим. Не встигли дівчата розкласти приладдя, як з'явилися і перші бажаючі дізнатися, чи в нормі їх тиск.
И смотрю, девочки здесь пришли, столик открыли. Думаю, надо подойти посмотреть, что здесь делается. У меня как раз бывает часто немножко повышенное давление.
Попробовал немножечко проверить свое давление. Ну, а теперь я буду знать, что у меня оно немножко повышенное. Значит, надо за собой немножко последить.
Сейчас давление у меня 137 на 68. Понизилось, потому что я сама не с Донецка, с Макеевки, я беженка. Мне дали таблетку, высокое давление было. Но я решила проверить, понизилось у меня давление. Вот, спасибо всем. Вот эти пункты должны быть, понимаете? Ну, не знаю как, но очень было бы хорошо.
Така акція проводиться вже не вперше, що особливо подобається молодим спеціалістам. Студентки медичного училища залюбки виходять на вулиці, щоб стати ближчими до практичної сторони своєї професії.
Мы измеряем артериальное давление, то есть выявляем больных с гипертонией. То есть мы им советуем, вот, что нужно делать, если у них вот повышенное давление. Очень охотно, ну, вот, нравится подходить, измерять давление. Мы тоже приветствуем всех.
З напруженою роботою кореспондентів «Фактів» і нам не завадить справитися про стан нашого здоров'я.
Сколько вам лет?
Городяни вподобали таку акцію та одразу наголосили, що гарно було б мати стаціонарні палатки на вулицях міста, де б швидко можна було перевірити свій артеріальний тиск. Це допомогло б багатьом людям швидко відреагувати на зміни у здоров'ї та, можливо, б врятувало не одне життя. Акція «День контролю артеріального тиску» триватиме 15-16 вересня. П'ять основних пунктів розташовані за адресами: автостанція «Привоз», центральний автовокзал, залізничний автовокзал, сквер Віри Холодної, а також парк Преображенський.